Насправді те, що ми думаємо, що хочемо зробити, це ще не ті дії, які реалізовані реально в життя. Це просто лише думки. І дуже важливо відрізняти, що це є моя думка, я про це подумала, і це є дія, яку я втілила із своїх думок. Або коли є дуже багато задачності, є багато задачності, і в голові ти хочеш осягнути одне і друге, третє, внутрішньо собі не розподілила в часі, скільки потрібне виконання того чи іншого завдання, одного і другого. І тоді відбувається, коли ти все не виконуєш, а ставиш собі графік, я за сьогодні це зроблю, а потрібно там за 4 дня, тому що в тебе немає відповідних навиків. Так, коли є відповідні навики в тій дії, яку ти вже зробила, наприклад, 200-300 раз, так, все окей. Але є початок навику, який ще не здійснився. І дуже часто відбувається така в голові ілюзія, що ми це хочемо досягнути, поставили рамки часові малі, а насправді це потрібно більше часу. Наприклад, спілкуватися із мужчинами. Я хочу навчитися правильно бесіду вести з мужчинами, правильно відповідати, так, щоб відчувалося, що у мене внутрішньо не занижена оцінка, показати, як би я хотіла бачити це спілкування, на що я погоджуюся, на що я не погоджуюся. Я просто різні зараз моменти вибираю, такі з кусочками з різних ситуацій. Тобто, чому? Чому? Тому що є, наприклад, момент, коли ти не знаєш, що сказати, не знаєш, як гарно виглядати. А щоб забрати цей момент і думати внутрішньо, так, зараз я поводжусь так, як я є, тому що я чесна і відкрита сама з собою, і, відповідно, можу це транслювати. І я погоджуюся ось на це, а на це не погоджуюся. І щоб це все внутрішньо собі упорядкувати, внутрішньо мати впевненість, потрібно працювати над собою. І от, наприклад, є одна задача, я хочу цього навчитися. Там, я хочу так спілкуватися або так себе проявляти, щоб мене запрошували багато раз на побачення. Це одна із цілей, так? І ти вчишся, ставиш собі такий режим, наприклад, ставиш собі часові рамки, що ти там навчишся це, наприклад, за місяць, а воно не виходить, різні ситуації. Ось якраз саме такі думки, які, якщо ми маємо, наприклад, часове розтермінування і час собі даємо, ми маємо два моменти, коли ми себе обманюємо в одну сторону, бо, наприклад, одну дію треба буде багато часу зайняти, щоб навчитися, а насправді вона займе мало часу. А є таке, що самообман відбувається від того, що я це вже зараз зроблю і навчуся зразу, але воно не ще вчиться і не робиться. Я вже стільки вкладаю, вчуся і нічого не міняється. А питання в тому, що саме якраз відбувається такий самообман, і велика кількість думок, вони заважають. А особливо, коли ти, наприклад, працюєш іще й розумово, так, велика кількість проєктів і так далі. Але я говорю в цей момент, це ті думки, які просто виникають у тебе із поставлених собі задач. Якою я хочу виглядати картинку в кінці, що мені для цього потрібно зробити і скільки мені для цього часу потрібно. Питання в тому, що так, це чудово з однієї сторони, але з другої сторони потрібно з собою передомовлятися. Передомовлятися, бо тому що така велика кількість думок і внутрішньо поставлені собі рамки призводять до того, що ти входиш в фрустрацію, не віруєшся і просто не знаєш, до чого взятися. Насправді, до чого взятися, тому що з того потрібно, і те потрібно, і те потрібно. Просто потрібно виділити із цих думок, що є зараз найважливіше, що може зробитися за короткий проміжок часу, а на що потрібно довший проміжок часу. І в моментах, коли ці такі негативні емоційні ями відбуваються, фіксувати собі, що зі мною відбувається, що з емоцією, де я зараз знаходжуся. Я розгубилася, я розчарувалася, я хочу пожаліти себе. Пожаліла себе, поплакала, прописала на листку бумаги, що мені потрібно для цього зробити, коли я приступлю до цієї дії. І перед тим, як переступити до цієї дії, дайте можливість собі відпочити. Якщо дійсно, наприклад, от я працювала 5-6 днів, 5-6 днів, я стільки себе загрузила всіма навчальними програмами, що я просто в кінці сіла і думаю, все, я вже не можу. Я не знаю, чи це брати, чи це брати, чи це може не брати, це відпало. А ще маю стільки зробити, я собі поставила на ціле, я не встигаю. Саме ці думки, що я собі не встигаю, не встигаю, я сама програмую, що не встигаю. Насправді, я встигаю, пишу собі, я встигаю. А як себе сфокусовувати, це писати просто на листку собі інструкцію. У мене є такі інструкції, які я кожного дня собі просто прочитую. У мене є там задачі, і в кінці є задача, яка говорить про те, що я встигаю, я встигаю, я знайду своїх учнів, тобто і мене учні знайдуть. Розмова, головне розмова. Вона може бути двоякою, тобто зневірення і може бути віра, але обов'язково має закриватися в вірі, бо невіра, емоція, вона теж перезагружає, але вона не має бути довго в тобі. Взагалі не має бути довго в тобі. Ти маєш її відпустити, відпрацювати, проплакати, відпустити і далі йти за емоцією позитиву, накопичувати, тому що накопичування, осмислення, розуміння себе, вони дають внутрішній спокій і віру в себе, і на ті дії, які в самих цих думках, і думки, які заважають. І розуміти, реально розуміти, що це мої думки, а це мої дії.